Із десятирічним Тошкою киянин Олександр Маслюков гуляє просто під стінами будинку. Чоловік розуміє, це не всім до вподоби, однак більше ніде.
Гулять приходится по дворам и э, в парке Политехнического института, но э, здесь люди делятся на, на две категории: те, кто любит собак, и те, кто боятся собак.
Щоби одні не заважали іншим, у мерії вкотре пообіцяли створити майданчики для вигулу хатніх чотирилапих. Перші 20 мають облаштувати вже цієї весни.
Майданчики якраз розраховані на те, що тварина може побігати, вона може бути без поводка, без намордника, вона може позайматися з нею спеціальним тренуванням. Ми хочемо, щоб це було узгоджено з громадськими організаціями, з тими, хто е, має домашніх тварин.
У громадських організаціях розповідають, уже кілька років носять районній владі перелік ділянок для таких майданчиків. Наприклад, на проспекті Перемоги 20. Однак поки що жодну адресу не затвердили.
Ми знайшли декілька таких місць, декілька таких місць, які б не заважали. Це дуже важко в, в такому центральному районі. Тільки ми написали з проханням, е, щоб нам виділили цю, все відразу держадміністрація нам відмовила.
Відмову аргументували просто. Поряд уже є один майданчик. Щоправда, як перевірила наша знімальна група, лише автівкою до нього їхати 10 хвилин.
Я вранці, наприклад, поспішаю на роботу. Я мушу вести свою собаку на проспект Перемоги 60, а тут у мене 20 номер.
Пані Вікторія хоч і живе поряд, та на майданчик натрапила випадково. Те, що він розрахований спеціально для тварин, розгледіла не одразу.
Ну, сьогодні так просто йшла до дитини до школи і побачила, що тут така є можливість, я і трошки погуляла.
Сподобалось, що це складно назвати майданчиком нормально.
Ну, не знаю, ну зараз тут грязно, звісно. Ну, собака побігла, де побігла.
Ані офіційної таблички, ані спеціальних знарядь для тренування собак. У спадок чотирилапим залишився лише цей спортивний турнік. Раніше це був звичайний спортивний майданчик для людей, розповідають місцеві мешканці. Кілька років тому його загородили сіткою і змінили призначення для собак.
Тут був, був спортивний майданчик. Оце все був спортивний майданчик. А потім взяли оце отгородили. Ну це так, аби десь в парку такий був майданчик, ну десь подалі від того, де люди живуть.
У багатьох країнах цю проблему розв'язали вже давно. Господарів тварин зобов'язали власноруч прибирати за своїми улюбленцями на вулицях. Думали і про таке, кажуть у комісії Київради з питань екології. Та поки що у програмі про це ані слова.
Такого немає, але ми ну, звернули на це увагу на, на, на комісії і е, ну, будуть вноситись е, зміни, щоб, щоб це врахувати.
Без батога, переконані чиновники, кияни за пакети не візьмуться, бо керуються звичайним принципом – як усі, так і я.
Если один человек это сделает, а остальные тут же, извините, не хочу выражаться, что сделают, смысл? Это должна быть пропаганда.
Светлана Одаренко, Іван Головач та Роман Гриценко, П'ятий канал.